Привіт! Це коротке домашнє відео з геніальною операторською роботою, як ви бачите, але я його пишу для того, щоб, по-перше, подякувати за те, що ми нарешті перейшли п'ять тисяч підписників, цей рубіж, який досить довго не піддавався мені, і ось нарешті ми це зробили. Дуже вам дякую, особливо дякую, розуміючи, що більшість цих підписників прийшли із відеобесіди з Сергієм Литвином, і йому дякую за те, що прийшов, і Артему Клятому Раціоналісту дякую за те, що тоді надав нам студію. І вам усім, власне, дякую за те, що звернули увагу. І, чесно кажучи, з одного боку, для мене трохи дивно, що саме ця тема стала проривною. А з іншого боку, якось так часто це буває саме в моєму публічному житті, коли я досить багато говорю про якісь науково-популярні теми, які мені цікаві, або які, як мені здається, мають бути цікаві широкому загалу, і вони набирають трохи менше а, охоплень, ніж раптово якісь речі, а, якими я ділюсь в більш такому особистому форматі, коли я розказую про якісь свої плюси-мінуси, підводні камені, життєвий досвід і так далі. От такий, з одного боку, парадокс, з іншого боку, враховуючи особливості роботи людського мозку, не дуже то і парадокс. От, тому дякую і для такого більш глибокого занурення у мій контент хочу запропонувати вам в описі до цього відео три посилання на три відоси, які, як на мене, є дуже недооціненими на цьому каналі. А друга причина, з якої я вирішила писати це спекотне відео, це мій захват від того, що в світі існують теплокровні риби. Step by step, як я взагалі до цього дійшла, і тут теж зараз буде шматочок особистого досвіду. Сиджу я, редагую науково переклад однієї дитячої енциклопедії. Досить рутинна для мене справа, я часто редагую переклади якихось навколо біологічних книжок. І бачу там речення про опахів теплокровних риб. Спочатку думаю, так, глюк якийсь. Потім шукаю, дивлюсь, таки дійсно є такі риби-опахи, живуть на досить глибокому рівні в морях-океанах, і їм там мало б бути дуже холодно, але вони роблять так, що їм не холодно. Думаю, воу, а як це такий прикол пройшов повз мене на першому курсі, коли в нас була зоологія хребетних, І ми вивчали всіх риб, які були відомі на той час. Звісно, що я багато що з тих пір не пам'ятаю. І ось тут я зависла, думаю, боже, оце ж мій мозок дурачок, таку красу пропустив. Мало того, що назва прикольна, опахи, так і ще й такий факт, ну невже ж я не помітила, ну невже ж я настільки е, була е, зачеплена моя увага якимись іншими тригерами, а тригерів в мене саме чомусь на зоології завжди було багато. Ну якось так, так історично склалось, а, що тоді сходився весь потік, і, коротше, було весело. А, але щоб не відволікатись, а, зупинимось на тому, що я була дуже в шоці, як я цього не помітила. Але почала читати глибше і бачу, що їх винайшли, визнали саме теплокровними і повністю це питання дослідили у репорті, тобто у такому звіті в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто тоді, коли я вже точно не була на першому курсі. І мені так спокійно стало, думаю, боже, дякую тобі, мозку, що все-таки ти нормальний, це я не, не самонакрутилась, не провтикала, я просто дійсно не могла на першому курсі про це знати. І почала читати, коротше кажучи, стало мені дуже цікаво, як це все в них працює. Сама механіка цієї теплокровності у них, ну, відрізняється від того, що можна було б собі подумати. Дуже все цікаво. Дам посилання на це також в описі. І хочу сказати, що взагалі ось таке редагування енциклопедії, де, грубо кажучи, було про все, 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 воно мене так занурило трохи з одного боку в підготовку до олімпіад шкільних, коли ти маєш про все щось знати, про все, ну, в межах якогось певного предмету, якоїсь дисципліни. І, по-друге, саме от на перший курс, коли у нас були ці загальні іще предмети, ботаніка, зоологія, і коли потрібно було тримати якраз увагу з одного боку на своїх головних якихось напрямках, з іншого боку і на всьому, що і навколо. І це дуже-дуже цікаво, і, коротше кажучи, дякую за цей досвід, тому що це вийшло прикольно, і я досі під враженням від цих риб. Ну, уявіть собі, опахи. І вони ще й на марках Фарерських островів зображені. Такі прикольні, вони схожі на місяць або сонечко, такі кругленькі з червоними плавничками. Дуже-дуже класні. Лампріс, здається, вони латиною. Загугліть опахи топ, теплокровні риби. Дякую всім за увагу. Хай у вас все буде не гірше, ніж в теплокровних опахів, як мінімум.
Підписуйтесь, хто ще ні, пишіть коменти і можете щось закинути у коменти з приводу, яких тем вам би хотілося тут бачити більше. В межах, звісно, моїх якихось компетенцій. Ну і мікроанонс з Бачуріним ми вже нарешті записали той анонсований в попередньому подкасті випуск про self-harm. Вийшло дуже відверто, прям шок-контент, і ми навіть на секунду подумали, а може не випускати це, але все-таки випустимо, тому чекайте, дуже скоро це буде. Па-па.